Останнє оновлення Cyberpunk, крута роздача в Epic Games та подробиці Ghost of Yotei. Новини у світі ігор. Поїхали! Розробники Cyberpunk анонсували вже друге останнє оновлення. В гру додадуть як контент, так і технічні поліпшення. Наприклад, з'явиться мінімум три нових автівки та квести, пов'язані з їх отриманням. Серед технічних моментів покращення фоторежиму та підтримка нових технологій генерації кадрів. Ледь не забув, ще завезуть автопілот в машинах. Тож майбутнє наступає й в майбутньому. Зараз в Epic Games діє дуже смачна роздача. Будь-хто може безкоштовно отримати Civilization 6 Platinum Edition. А це значить, що окрім самої гри ти матимеш і весь додатковий контент, а його там багато. Sony показали новий геймплейний трейлер Ghost of Yotei. На відміну від першої частини, гравець зможе створювати тимчасові бази, а найголовніше, з'явиться чимало різноманітної зброї, яка буде кардинально змінювати тактику бою. А щоб тобі не було самотньо, з'явиться вовк-компаньйон, який буде тебе супроводжувати та допомагати в бою. Ти вже забрав безкоштовну гру? Пиши у коментарях та підписуйся на Колайдер, щоб не пропустити ще більше цікавих новин.